Яремчанський міський суд у просторих залах абсолютно тиша. Востаннє засідання тут проводили ще 22 вересня. Саме тоді пішов у відставку єдиний служитель Феміди, що залишився.
Можна до вас? Заходьте.
Галина Савчук нині одна проходить до суду. Вона керівниця апарату. Каже, такого ще ніколи не було.
У Яремчанському суді було три посади судді. На даний час всі посади суддів є вакантними.
Судді звільнилися, але їхні справи залишилися. І хто їх тепер розглядатиме, невідомо, бо жодного служителя Феміди в Яремчі Верховна Рада ще не призначила.
Близько 250 справ зараз на даний час впроваджені. Кримінальні, цивільні справи, справи про адміністративне правопорушення. Нові справи надходять, ми їх реєструємо.
А це уже Івано-Франківський міський суд. У цій же будівлі обласний апеляційний. На кожного суддю тут щонайменше до 30 справ у день. Розглянути всі вчасно нереально.
Є така норма закону, тобто, що справа має бути розглянута у розумні строки і вперше призначена до розгляду має бути в якийсь відповідний період часу від моменту поступлення заяви. Але оскільки суддів мало, вони вже призначають справи на 2 місяці наперед. Тобто все важче і важче стає говорити про розумні строки розгляду справ.
Лариса Марківна вже півтора роки ходить до суду. Її син став жертвою скандального стоматолога-різника Ігоря Вуйцєва. Кривавого дантиста засудили до довічного ув'язнення, але чоловік і досі в СІЗО. Його захист ще літом подав апеляцію, розгляд досі не відбувся.
Їм відрізали ноги, руки, ніс, все, голову. Це крові було море. І таке робиться в центрі міста. І ми вже 1,5 роки ходимо на суд, і ми щось доказуємо. Ми що доказуємо? Що ми праві, чи ми не праві, чи нам треба це, чи нам це не треба.
Це патова ситуація, і людина переживає за свої обов'язки, тому що надходження справ і будь-який громадянин, який звернеться за захистом своїх прав і інтересів в суд, він не зможе їх захистити.
Судді почали масово звільнятися, визнають в обласній судовій адміністрації. І не лише на Прикарпатті. Схожа ситуація по всій країні. Припускають, ймовірно, через запровадження нового закону про статус суддів. Згідно з ним, кожен суддя має пройти так звану люстрацію, але до цього, вочевидь, готові не всі.
Судді оцінили ситуацію, яка складається, тобто, напевно, і криза, і дуже багато тиску здійснюється на суддів з громадських організацій, незадоволеність, напевно, громадськістю і власні мотиви судді. Це рішення приймається кожним суддею індивідуально.
Віра Вакарук – суддя з 20-річним стажем, але вже другий тиждень вона у відставці. Написати заяву жінка вирішила самотужки. Вік дозволив піти на заслужений відпочинок, та ще за старим законодавством, отже щедра пенсія їй гарантована.
Мій особистий вибір в тому, що забирають право на відставку, ну, в крайньому випадку, в проєкті закону це є.
І пенсія 10 непрожиткових, не більше 10 непрожиткових мінімум для непрацездатних громадян. Ну, це 10 тисяч 740. В той час, коли наш закон, відповідно до рішення Конституційного суду, я маю право на пенсію від 80 до 90% моєї заробітної плати.
У Верховній Раді вже прийняли рішення про звільнення 15 суддів з Прикарпаття. На посади ж призначили лише двох. Загалом в Україні без роботи залишилися уже майже 400 служителів Феміди.